Ми постійно доповнюємо та вдосконалюємо свої продукти. Щоб захищати сенсори маскування у вуличних датчиках руху, ми випустили худ. Щоб зручно закріплювати тривожні кнопки на будь-якій поверхні, ми випустили холдер. Сьогодні цей ряд доповнюється DIN Holder – тримачем, який дозволяє закріпити реле або WallSwitch на DIN-рейці. З DIN Holder наші реле ідеально встановлюються в розподільній коробці, серверній шафі або електрощитку. Тримач має таку ж ширину, як і однофазний автоматичний вимикач. DIN Holder може здатися просто пластиковою рамкою, але уся магія в деталях. Тримач має пасивну вентиляцію, яка запобігає перегріву. Кнопка на тримачі дозволяє перемикати реле вручну, не дістаючи його. Є спеціальне місце для виведення антени. Реле встановлюється в тримач одним рухом, без інструментів. Ми навіть додали набір наклейок, щоб позначити, яким пристроєм чи ланцюгом керує реле. Кожна деталь працює для більшого комфорту професіоналів. І цифри це підтверджують. У перший день випуску DIN Holder ми отримали в п'ять разів більше замовлень, ніж очікували. Але ми швидко адаптувалися до попиту. І DIN Holder доступний сьогодні до замовлення в будь-якій кількості.